Партнери проекту – компанії «Жилстрой-2», Construction Group International, МЖК «Інтернаціоналіст». Перші мешканці житлового комплексу «Адмірал» святкують новосілля. До події готувались заздалегідь, кажуть власники нового житла, і наголошують, відрізок часу від укладання угоди до заселення був досить складним. Причому і починався цей період непросто, кажуть мешканці, із вибору новобудови.
Мы взвешивали все риски, мы оценивали риски на разных объектах, на разных домах. Ну, «Адмирал» нам показался наименее рисковым объектом.
За словами Гаріка Манукяна, на той час він та його дружина усвідомлювали, що досить ризиковано купувати нерухомість у новобудові, яку ще не вели до експлуатації. Тим не менш, родина ризикнула. Гарік зауважив, його як покупця привабило перш за все вигідне розташування будинку та водоймище поруч із ним. Крім того, сподобалось співпрацювати із фахівцями відділу продажів Construction Group, тож угоду щодо купівлі житла у «Адміралі» уклали ще на етапі зведення житлового комплексу, повідомив власник нової квартири.
Покупали на той стадии, когда дом действительно был уже достаточно хорошо отстроен, и ну, мы полагали, что такое строительство брошенным быть не может. Мы видели реальную работу на объекте, то количество строителей и те темпы работ, которые ведутся на нем.
Найбільше ж довелося понервувати через кризу, сказав Гарік Манукян. Відтоді, як вона почалася, потенційні власники квартир у «Адміралі» прагнули зрозуміти, чи не зупиниться будівництво. Телефонували забудовникові, а також час від часу спостерігали за тим, як йдуть справи на будмайданчику «Адмірала».
Беспокойство было и достаточно сильным, причем особенно по той причине, что мы купили квартиру буквально накануне кризиса, когда еще о нем никто не подозревал.
Сьогодні ці занепокоєння у минулому, зауважив власник нової квартири. За його словами, на новосілля уже запросили найближчих друзів. Першою ж до оселі, згідно із традицією, планують запустити кішку.